Вчора я провів вебінар і показував один з наших проєктів робочих, який його склад, яка повинна бути якість, оформлення, рішення в проєкті. Це великий будинок, більше 500 метрів, майже 600 з басейном. Тобто доволі гарний будинок. Будівництво було зупинено вторгненням, і я проводжу вебінар і кажу про те, що для того, щоб дійти до такого рівня проєктування, мені знадобилося біля 15 років. Це знайти людей, передати знання, виробити в них навички. А для того, щоб побачити їх здатність вчитися, мені потрібно було ще 20 років до цього. Вчора я показував на вебінарі будинок, один із наших будинків, шлях до котрого зайняв 35 років. 35 років мого життя. І коли люди на це дивляться, вони радіють, що в Україні є такий рівень проєктування. Вони розуміють, що таке дійсно архітектор, інженер. А у мене в голові, друзі, Вугледар. У мене в голові зелені мародери, котрі відсунули професійних генералів від керування армії, нанесли непоправиму шкоду всьому українському народу. І сьогодні там загинули хлопці, дівчата, котрі йшли своїм шляхом розвитку як професіонали 10, 15, 20 років. Якась бухаюча гнида, котра навіть школу не закінчила, кинула їх в оточенні. Те, що роблять сьогоднішні керівники, не повинно прийти, і вони не повинні відбутися лише люстрацією. Вони всі повинні пройти через трибунал. На довічне.